Велика різниця.
Александр, а вы, оказывается, ведете двойную жизнь, Александр. Я тут включил э, в Киеве музыкальный канал, смотрю, а там вы сидите в клипе полуголый в какой-то бане, и девки вокруг вас, судя по э, странным позам, студентки. И вы поете, и только понимаю, почему такой странный псевдоним Поплавский вы взяли.
Иван, в своем ли вы уме вообще? Вы знаете, кто такой Поплавский?
Кто?
Во-первых, я ни в каких клипах не снимаюсь. Поплавский — это ректор Киевского университета культуры и искусства. Михаил Михайлович Поплавский. Пародию на которого мы посмотрим сейчас в «Большой разнице» на канале ай си ти ви.
Ну, все, досить готуватись. Хто вже нарешті піде здавати державний іспит ректору Київського національного університету культури і мистецтв? Так. Ой.
Білет номер двадцять чотири.
Досить.
Історія...
Серденько моє, вибачте, але вам більше трійки я поставити не зможу.
Як? Але ж я ще нічого не відповіла. Я ж весь підручник на пам'ять вивчила. Я все знаю. Я...
Все знаєте? А що ж ви тоді до університету Шевченка не поступили? Ви прийшли в поплавок. Якби мені були потрібні ваші знання, я став би ректором політеху. А тут університет культури. Розумієте, серденько моє? Культури. Сама назва говорить про те, що ми вчимо тут діток співати, танцювати, грати на музичних інструментах, рухатись. Одним словом, не працювати. А в цій державі, щоб не працювати, дівчина повинна що? Гарно виглядати. Правда, дівчатка?
Але я вважаю, головне, що у людині всередині.
Серденько моє, я бував у морзі, бачив, що у людини всередині. Повір мені, нічого привабливого там немає. І взагалі, я дивуюсь, як ти змогла поступити до кращого в світі Київського національного університету культури і мистецтв. Ну, досить. Іди в салон, до стилістів, в солярій, підготуйся, господи, народися заново і приходь врешті-решт на перездачу.
Я все зрозуміла.
Так, я сподіваюсь, що усі тут сьогодні зрозуміли, що на художньому рівні мені ваші знання. Київський національний університет культури і мистецтв – це вам не Гарвард, не Оксфорд і тим паче не якийсь там МГІМО. Ми вище усього цього хаосу знань. Отже, Продовжуємо державний іспит, враховуючи все, що я сказав раніше.
Товариш ректор, ми починаємо відповідати вам державний іспит.
Ну що же ж, тепер поглянем, чому за п'ять літ ви научились на режисурі, на режисурі, на режисурі. Здай мені і перездай мені. Я ж ректор, я Поплавський.
Досить, нам навіть трійки. Do I can get my satisfaction? Satisfaction, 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 satisfaction.
Хочеш, візьму на працю в батьківську хату офіціанткою.
Да спасибо, нет больше мочи на вас работать за зачеты, за зачеты. Да ладно, чё ты, да ладно, чё ты, а я согласна за зачеты. Я же родом из Крыжопля, а там Галима. Хочу остаться в столице мира. Вдруг повезет мне, так выйду замуж за олигарха.
Ранком всі пийте фреші, а потім легкий секс на сніданок. Їжте бичачі яйця, кропиву пийте і получайте satisfaction, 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 satisfaction. Іди звідси. Іди звідси, щоб я тебе більше не бачив. Продовжуємо. Наступна.
Велика різниця.